Доброго дня! І сьогодні ми знову з вами на каналі ELEMENT. Сьогодні ми вам представляємо німецького виробника Herlac. Представляємо вам сьогодні лаки для підлоги, паркету і сходів. Тобто це може бути поліуретановий лак, може бути акрилуретановий лак, може бути лак на водній основі. Трепен-лак, лак Контрацит Д тридцять десять або аквідол на водній основі. Методи нанесення. Ручний. Тобто це може бути пензель, може бути аплікатор або валік. Із машинного це фарборозпилювач. Якщо деревині необхідно придати колір, це лютофен Г десять сімнадцять. Велика гама кольорів. За необхідності твердість матеріалів ми перевіряємо ось так. Німецькі матеріали Herlac – це матеріали, перевірені часом. Для того, щоб дізнаватись про новинки, залишайтеся з нами. Ваш ELEMENT.